Щороку у третю суботу квітня відзначається Всесвітній день цирку. Свято мистецтва, що об'єднує не тільки циркову спільноту, а й всі перформативні види мистецтва, такі як театральне, музичне та хореографічне. Для України це не просто дата. Це нагода згадати, ким ми є і що ми зберігаємо навіть у найтемніші часи. Український цирк має глибоке коріння. Його історія бере початок ще з XI століття. І впродовж цього періоду ми створили свою унікальність та ідентичність у світі циркового мистецтва. До 2014 року в Україні працювало 12 державних стаціонарних та напівстаціонарних цирків. Це була система безперервного мистецького життя, руху та розвитку. Але з приходом війни все змінилося. Деякі цирки зовсім призупинили показ програм та діяльність, а багато артистів та працівників залишилися без роботи. І все ж таки ми не зникли. Київський цирк, як і всі інші циркові інституції, стали символом стійкості. Ми не просто команда, ми спільнота, ми простір, де артисти реалізуються, юні таланти вчаться, а глядачі знаходять справжні позитивні емоції. Вже четвертий рік війни Національний цирк створює 7 унікальних програм за сезон. А на манежах Львівського, Одеського, Дніпровського, Криворізького та Запорізького цирків можна побачити яскраві неймовірні шоу. Українське циркове мистецтво презентоване на різноманітних майданчиках Європи та всього світу. В Україні від початку війни не припиняє свій розвиток фестивальний рух. А українські циркові артисти продовжують підкорювати всесвітньо відомі міжнародні фестивалі. Цирк – це складне багатожанрове мистецтво. Це клоун, який дарує усмішку, коли хочеться плакати. Це еквілібрист, який показує, як тримати рівновагу у нестабільності. Це повітряний гімнаст, який захоплює дух і доводить, що людські можливості безмежні. Ми продовжуємо працювати. Для вас. І завдяки вам. І кожна усмішка, захоплення та оплески глядачів – це подяка тим, хто боронить наше сьогодення. Слава Україні! Героям слава!